В рамках загальноміської толоки до Великодніх свят у Надвірнянській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука висадили дерева. В такий спосіб надвірнянці вкотре озеленили місцевий куточок відпочинку та укріпили берег річки Бистриця Надвірнянська від паводків.
Сьогодні, попри складні погодні умови, за допомогою Надвірнянського держлісгоспу було придбано біля 300 саджанців верби і лози, які саме цей період потрібно квітнево-травневого періоду часу висаджувати для того, щоб між камінням, яке ми укріпили, підсилити захисну гідроспоруду на зоні відпочинку імені Назара Яремчука. В перспективі ми хочемо сформувати на території саме цієї дамби так звану Надвірнянську набережну, яка стане місцем відпочинку для надвірнянців і гостей нашого міста. Тому роботи у нас дуже багато. І сьогоднішній день, день, який став продовженням тих робіт, які ми робили на протязі останнього року. Тому закликаю надвірнянців не тільки перед день Пасхи, але кожного дня думати про те, щоб прикластися для наведення чистоти і порядку і думати про те, щоб зона відпочинку імені Назара Яремчука несла саме ту назву, де стане місцем відпочинку надвірнянців і гостей нашого міста.
Незважаючи на примхи погоди, надвірнянці, озброївшись лопатами та всім необхідним спорядженням, взялися до роботи. Основне завдання тих, хто прийшов на толоку – висадити вербу плакучу та дуб червоний по периметру дамби, щоб укріпити берег річки Бистриця Надвірнянська.
Хочемо бачити наше місто, хочемо бачити наш парк гарним, красивим для оздоровлення людей, наших діточок, гарне місце. І безпосередньо, як фахівці, сьогодні ми теж беремо участь в тому, що привезли дерева для висадки іменно на цих ґрунтах. На цьому місці ми привезли вербу плакучу, ми привезли дуба червоного, які у майбутньому перші укріплять наші береги, а другі прикрасять наш парк, який створений. Верба приймається на будь-яких ґрунтах, особливо тут на бідних і штучних створена, бо тут штучно створена дамба, значить, її властивості в тому, що вона в подальшому не вибаглива до ґрунтів, і коли забивши її в землю, посадивши її в землю, вона має кореневу систему, яка така, як сплітає берегоукріплення, тобто укріпляє берег. Оце саме, що її властивості. Ну і потім має гарний вид, естетичний.
До роботи взялися вправно та жваво. Такій активній участі міський голова радіє. Каже, приємно те, що надвірнянці небайдужі та люблять своє місто.
Ми кожного року висаджуємо і, як за правило, я хотів, щоб і надвірнянці дбали про те, щоб ці саджанці залишилися тут і вони саме милували око, і вони тут не піддалися руйнації і не піддалися знищення.
Сторонніми особами, які би мали дбати про те, щоб зона відпочинку мала такий і зелений напрямок, і зона відпочинку нагадувала про місце відпочинку надвірнянців.
Озеленення зони відпочинку імені Назарія Яремчука – це лише маленький початок великої справи. Цього року міська рада буде реалізовувати обласний проект, в рамках якого передбачено благоустрій міської зони відпочинку.
Це освітлення двох озер, комплексний благоустрій. Буде встановлені силові атлетичні майданчики для заняття спортом і проведення дозвілля молоді. І саме по благоустрою буде зроблено заміна твердого покриття на плитку або асфальт, плюс встановлення додаткових лавочок і додаткових ящиків для захоронення і складування твердих побутових відходів. Я думаю, що цей проект стане початком відновлення зони відпочинку імені Назара Яремчука, як стало прикладом міський парк імені Івана Франка. Тому ми в цьому році всі зусилля будемо направляти в бік захисту громади від підтоплень, в першу чергу, а в друге ми будемо займатися декорацією зони відпочинку, щоб зона відпочинку носила такий дозвільний відпочинковий характер. Ми будемо відновлювати тверде покриття для того, щоб надвірнянці могли використовувати зону відпочинку для проходження, відпочинку, проведення зеленого туризму і інших відпочинкових заходів, заходів загального міського спрямування, які ми будемо, надіюся, з настанням миру будемо відзначати і святкувати на території міського парку зони відпочинку імені Назара Яремчука.
Озеленити міський куточок прийшло чимало надвірнянців. Серед активних учасників – депутати міської та районної рад, члени міськвиконкому, комунальні служби, представники лісового господарства, газового управління, політичних партій, громадських організацій, структурних підрозділів райдержадміністрації, керівництво району та місцеві жителі, кому не байдуже, в якому місці вони будуть жити і відпочивати.
Дуже приємно те, що сьогодні таке відбувається, адже я як депутат цього округу тут багато жителів зверталося і говорило про те, щоб не повторилося, не дай Бог, цієї ситуації, що відбувалося в 2008 році. Адже ми пам'ятаємо, як повінь, як вода забрала кусок цієї дамби. Тому, знаючи те, що верба і вона має такі коріння властиві, що вона скріплює цю дамбу, я дуже радію і мені дуже приємно, що я сьогодні можу внести свою лепту і тут прикластися до посадіння цих насаджень.
Хвилюється за надвірнянський куточок відпочинку місцевий житель Михайло Струк. Чоловік переконаний, що проводити загальноміську толоку потрібно, але більше результату принесе культура місцевого населення. Люди повинні за собою самі прибирати, якщо так не виходить, влада має покарати населення штрафними санкціями.
Але я, знаєте, я можу мати порівняння, бо я в деяких країнах був, як відноситься. Поліцейський йде, якщо він побачить, що він на лавці ногами Там, де треба сідати, він не пройде без зауваження, а то може відповідні міри навіть прийти. А в нас що, рідко з'являється сюди патруль. Я був у такому місці, як Ванкувер. Значить, там ніхто не огороджується. Але що цікаво, значить, ти маєш свою хату свою, значить, до тротуару, до дороги, ти маєш її прибрати, косити, значить, косилкою, і тобі держава платить за то. У Ванкувері $20 платили за те, що ти прибираєш коло своєї хати. Значить, але якщо ти не прибрав, то $100 штрафу.
Долучився до загальноміської толоки і новообраний голова Надвірнянської райдержадміністрації Олександр Кеніс. Він висаджував дуб червоний. Очільник району зазначив, що потрібно закачувати рукава і працювати, адже екологічна ситуація в районі не найкраща, і райдержадміністрація робитиме все для того, щоб її виправити.
Ознайомився з проблемами Надвірнянського району, в тому числі з проблемою захоронення, вивозу сміття в районі, в місті Надвірні. Відповідно, будемо спільно рішати це питання, вирішувати. Я знаю, що ця проблема стоїть також на порядку денному голови обласної адміністрації, тому спільними зусиллями, думаю, ми постараємося подолати це.
У зоні відпочинку надвірнянці не тільки відпочивають, а й займаються спортом. Тут популярним є природній спортивний майданчик. У вихідні дні там людно. Любителі активного способу життя проводять своє дозвілля, грають у футбол та інші види спорту.
Ідеальне футбольне поле, травичка. В неділю тут в хорошу погоду збирається до 30 любителів футболу, відбуваються змагання. Ця територія якби передається нам від наших батьків, дідів. Вона була дика, тут росли верби, місцеві жителі вирубали верби, зробили майданчик спортивний, де зараз всі з задоволенням займаються футболом і другими видами спорту. Навіть тут змагання по пейнтболу були. Влітку приходять сюди секції ушу, боротьба є, здається, карате приходять, вони займаються на природі з дітьми, одночасно і грають в футбол.
Після активної півторагодинної праці міський голова подякував усім учасникам толоки.
Тим людям, які вже на протязі останніх 10 років, не дивлячись, які події відбуваються, які погодні умови, приходять не словом, а ділом, роблять все можливе для того, щоб не тільки зона відпочинку, а міський парк, місця спільного користування милували, користувалися надвірнянці, які проходять, які відпочивають для гостей нашого міста, які завжди на зоні відпочинку імені Назара Яремчука, міському парку імені Івана Франка знаходило це місце для спільного користування, для відпочинку рідних і близьких. Хотів би подякувати Тим людям, які перший раз прийшли і взяли для себе живий приклад, як треба не словом, а ділом робити ті справи, на яких сьогодні очікує громада.
Надвірнянці заспівали державний гімн України, подякував Зіновій Андрійович і українським воїнам, які стримують агресора на сході країни.